Взагалі, ось я не знаю, є така тенденція якась про те, що жінки, дівчата ось голодують з тридцять першого числа, щоб потім було місце, щоб от свято живота, щоб наїстися і гарно провести час. Чи нормально взагалі з точки зору фізіології ось ця стратегія голодувати, щоб потім поїсти добре ввечері?
Голодування – це надзвичайно великий стрес для організму. Це перше, що важливо розуміти. Ми і так живемо в Україні в хронічному стресі, а тут ще позбавити себе їжі, позбавити свого шлунково-кишкового тракту <laughs> нормального, спокійного травлення. Словом, це стрес, а ви зрозуміємо, що стрес – це потужний блокатор Ш К Т нашого, тому і настрою, від цього залежить настрій, самопочуття, і це дає певні, знаєте, відголоски на майбутнє. Уявіть собі, в стресі сьогодні побудеш, ввечері розслабишся, завантажиш свій шлунково-кишковий тракт, спазмуєш всі органи, а на наступний день тебе болить голова, тобі недобре, думаєш, боже, нащо я це робив? Відчуття провини, і це коло порочне краще не заходити.
Мгм. Мгм.
Тому давайте я якраз розкажу, що робити. Я, як дієтолог, одинадцять років працюю з жінками, з дітьми, і ми постійно ж говоримо про харчування. Це моя улюблена тема, тому буду ділитися зараз з вами практичним досвідом, порадами.
Мгм. Чудово.
Тому давайте.
Чудово.
Дякуємо вам.
Найперше тоді хочеться ще дізнатися, які взагалі є тригери, так, е, психологічні, можливо, чому саме на свята от нам хочеться переїдати, що нас провокує це робити?
Ви знаєте, причин декілька. Почну з найпростіших. Коли за святковим столом сидимо, ми бачимо, як інші люди їдять. І от дзеркальні нейрони спрацьовують.
Угу.
Тобто є оці нервові клітиночки, бачать і, як приклад, коли людина позіхає, вам теж хочеться позіхнути.
Так.
Ось ось так воно працює.
Якийсь рефлекс такий <laughs> працює.
Фактично підсвідомий, якийсь несвідомий рефлекс.
Мгм.
І нам теж хочеться їсти, коли ми бачимо, що інші їдять. І тут рішення яке? Просто усвідомлене харчування. Розуміння, що я їм, чи дійсно я голодна, чи я просто такий ефект натовпу, всі йдуть, і я туди йду. Якби це перший момент. Другий момент теж досить розповсюджений. Мама, бабуся, рідні старалися, готували. Як же я можу це не спробувати, не з'їсти? Я ж ображу, мені незручно, інші їдять, а як я, що не бу-. Таке от е, внутрішній диз... конфлікт людина заходить, нічого хорошого, звісно, з цього немає.
Угу. Відчуття провини за їжу, яку я н- не прийму як дарунок, да, бо, по суті,
А потім відчуття провини, що я переїв <laughs> цю їжу.
всюди буде відчуття провини.
Так, це токсична емоція, відчуття провини. Як тільки ми її ловимо в себе, треба казати собі «стоп, я в ці ігри не граю». Так роблю я і раджу своїм клієнтам. Ну і що ще? Чому люди переїдають? Тому що протягом року між святами ключовими не їмо як слід. Тобто їжа може бути ідолом, а може бути даром.
Угу.
Третього не дано. От уявіть собі, коли їжа ідолом? Коли ти йому їжі не надаєш належного значення, не розумієш для чого, що, навіщо. І якось, ну, мимоволі там рефлекторно дієш. Як звик їсти на сніданок молочну кашу, чи там солодкий круасан, чи якесь тістечко, ну так, мене, значить, несе. Це стратегія програшна, одразу їжа стане ідолом.
Угу.
Тому що тіло твоє голодне, клітинки не дотримують поживних речовин, це фактично як авто заправити неякісним пальним. <clears throat> І ти, коли в тебе є можливість, є застілля, є різноманітні страви, ми в українці любимо там накритий стіл на дванадцять плюс страв, і дійсно ми тоді відриваємося, ми наче собі дозволяємо це. Ми бачимо цю їжу, бачимо це різноманіття, яке собі не влаштовуємо між святами. І оце насправді величезна проблема, що ми, українці, женуться, женуться кожного дня на якісь задачі, вирішують якісь, ну, дійсно, стресу багато, відповідальності просто зараз як ніколи.
Угу.
А потім прийде можливість, і ми розслабляємося. А уявіть собі інший сценарій. Людина щодня свідомо накладає собі на тарілочку повноцінні, зараз поговоримо прийоми, спокійно собі їсть, бачить ту їжу. Насправді до десяти хвилин, навіть сім хвилин, це всього сім хвилин. Зупинитися, побачити, що я їм, і наситити себе, і емоційно, бо їжа – це ж не тільки, щоб було смачно, але це ще і енергія якісна.
Угу.
І коли ти так робиш, з дня в день, з дня в день, тому що ти любиш себе, ти поважаєш себе як особистість, як творіння Боже. Господь поставив творіння Боже вище ангелів. Уявляєте, каже нам Біблія. Вау, значить, я себе ціную, даю собі щодня, а не тільки на свято відриваюся, бо клітини голодні, і вони кажуть, давай, давай. От, і тоді от в мене нема проблем ні з пер-, і моїх клієнтів, багатьох, з якими я працюю, нема проблем ні з переїданням, ні з якимись емоційними качелями. Не стоїть питання, голодувати мені протягом дня, а потім я, значить, щоб мені не перебрати калорій. Це самообман, це гра, в яку краще не гратися.
Угу.
Отже, дзеркальні нейрони, пам'ятаємо, ми не граємо в ці ігри, ми просто відчуваємо себе, розуміємо, чого я хочу насправді, чого ні. Спробували їжу, подякували тому, хто готував, і повірте, цього буде достатньо, щоб дати людині визнання і шану, що вона готувала цю страву, не обов'язково доїдати, мовчки дивитися всім. І просто зараз, перед уже там новорічними святами, Різдвом, ми, ми просто усвідомлено харчуємося, збалансовано, даємо собі ситість. І все, тоді в нас немає гойдалок емоційних, відчуття провини. Ми їжі вдячні як дару з неба, а не як ідол, який потім ти уникаєш, від, від нього залежний і, і так далі.
Так, мені дуже сподобався ось цей ваш підхід про те, що нам не потрібно ось тільки в моменті один раз там себе контролювати, щоб не з'їсти зайвого.
Це взагалі спосіб життя наш, це наш лайфстайл протягом всього нашого року, як ми до себе ставимося, як ми харчуємося, і потім в результаті які страви ми готуємо, і вже потім які ми їмо.
Так.
Скажіть, будь ласка, пані Ганно, ось як нутриціолог, які поєднання продуктів нутриціологи вважають найбільш небезпечними для травлення?
Угу.
Тому що ми знаємо, на столі багато всього, ми, українці, любимо багато готувати. Як нам обирати правильно ось цей баланс продуктів і поєднання між собою?
Дуже проста формула, яку не я придумала, а Гарвардська медична школа, mm-hmm. вона нам каже, є тарілка здорового харчування. Я просто сьогодні про неї нагадую, ви всі прекрасно знаєте. На ній має бути білкова їжа, обов'язково достатньо білка. Це м'ясо, риба, яйця, хто які продукти обирає для себе, да, в пріоритеті білкові. Це каша, вуглеводи, це випічка, все, що з борошна, з крупи. Це овочі будь-які. От зараз буде різноманіття салатів. Ось, будь ласочка, смакуйте. Бажано в пріоритеті не з майонезом, тому що вони жирні, підшлункова не витримає. Але коли білком прикриємося і дамо собі овочів, і дамо якісної кашки, гарніра, картопельки, що там хто любить, все. Тобто дуже важливо витримувати цей баланс. Це наше чудове слово, тоді в нас мирно, спокійно, коли навіть баланс є на тарілці. І смакуємо. Знаєте, зараз є можливість обирати. Просто уявіть собі, що свято – це можливість вибрати, а що я насправді хочу. Тобі не одне щось пропонують, а пропонують шведський стіл. Пригадайте відпочинок <laughs> біля моря, а ти там собі обереш. От це той же самий принцип. Просто є можливість вибору, наче ми прийшли до себе додому, як в ресторан. Ми можемо зробити замовлення. І, в принципі, це база, це основне, що ми маємо зробити. Але якщо говорити ще, що має, ну, якби, що небезпечно поєднувати, це алкоголь і високожирні продукти.
Так, так. Угу.
Ну, якщо хтось вживає алкоголь, <laughs> моя сім'я не вживає у нас, ми веселимося без цього і розслабляємось. Але, зрештою, все-таки маю сказати, що алкоголь притупляє відчуття ситості.
Мгм.
Так, ти не контролює себе людина, тобто кора головного мозку префронтальна перестає так добре контролювати ситуацію. Ну, тобто трошечки занадто розслабляється людина, і тоді несвідоме харчування, несвідома поведінка часто, звісно, рівень цієї несвідомості він різний, залежно від того, як людина алкоголь переносить. А ще в алкоголі дуже багато є гістаміну. Це коли, знаєте, люди споживають, наприклад, вино е- і червоні стають. Це ознака, що людина не принос, не переносить взагалі алкоголь, ферментовані продукти. Краще їх тоді не вживати, бо собі тільки гірше. Власне, що ще? Велика кількість солодощів, оці жирні торти з великою кількістю крему. Підшлункова дуже не любить жирне. Тобто, якщо взяти, виділити, сказати, на що варто не навіть торкатися, якщо воно там є на столі, це жир і алкоголь.
Угу.
Або, тобто, якщо вже споживати, то в незначній кількості. Пам'ятайте, що це, ну, як, знаєте, як просто приправа <laughs> до основної страви, а не основна страва.
Угу.
І основ, такий основний маркер, коли тобі вже точно досить їсти, це коли іде таке, наче все стоїть в шлунку і відрижка. Починає, знаєте, організм сам себе прокачувати, нам ж там застряло, бо ти там ж напхав собі. І, і оце часта відрижка і здуття живота. Як тільки в тебе це є, однозначно треба зупинитися їсти тут же, почати рухатися, щоб перистальтику запустити. І, можливо, навіть якщо слабкий шлунково-кишковий тракт, то ви себе знаєте, як ви себе почуваєте між прийомом, між святами і в будні дні взяти ферменти з собою, травні ферменти, щоб не силувати свою підшлункову, не викликати ні коліки, ніякі, коротше, проблеми, де потім в лікарню треба йти відновлюватись. І тоді яка ціна цього свята? Ну, це не свято, це погане самопочуття. І тому в моїй сім'ї фокус навіть не на їжу. В нас немає такого дванадцять-п'ятнадцять страв. Знаєте, на що я в цьому році роблю фокус?
На що?
На декор.
Ой, клас.
У мене молодший син, Захар, йому одинадцять, він так любить все оце прикрашати.
Мгм.
Вже в першого грудня в нас стояла ялинка, значить, вікна в розмальованих оцим сніжком, гірлянди у нас нові купились. Ну, у нас декор з кожним роком збільшується. Бо Захар дуже любить, коли в нас гарно.
Угу.
І я тепер роз... і ми з ним будемо накривати на стіл свічки, скатерть.
І сервірувати його правильно, так? Мгм.
Так, ви знаєте, це дає таку насолоду навіть більшу, ніж їжу. Бо проблема не в тому, що ми багато їмо, чи там різні страви, як що з собою поєднувати. Найкраще це змістити фокус святкування з їжі, коли їжа стає ідолом, і ти залежна від того, як ти себе будеш почувати. Гарний тебе настрій, насолодишся цим смаком. Ми можемо насолоджуватися іншими речами. Спілкування один з одним. Я вже картки приготувала з питаннями, які будемо свят...
Ой, цікаво.
Інтерактиви такі.
Інтерактивчик такий, знаєте, і, і мені клієнтка таку гарну скатерть подарувала новорічного такого формату на великий стіл.
Мгм.
Ви знаєте, я прямо, навіть подарунки змінилися. Якщо мені, як дієтологу, дарують зазвичай щось таке, якусь їжу, то в цьому році мені дарують декор. Цікаво, я прям зараз сама проговорю, думаю, вау, на що ти орієнтований взагалі, де твоє цінність, де твоє серце, так в тебе в житті, значить, це притягується, ну, ті, ті речі.
Люди це помічають. Мгм.
Тому е, найцінніше це зараз люди, які нас оточують.
Угу.
І коли мені вчора знайома написала, запиши, каже, відео, я хочу змонтувати, е, що ти цінуєш в житті?
І там точно не буде, що я ціную там різноманіття їжі чи, чи можливості, які я, я написала прямо вчора, я ціную людей, які поряд зі мною, тому що завдяки їм я зростаю, навіть якщо вони не дуже для мене приємні, можливо, в якійсь мірі токсичні, але я навчаюся, своє життя прикрашаю тим, що я зростаю, бачу свій, своє таке покращення самопочуття, настрою.
Мгм.
А їжа – це інструмент для нас, а не а, такий привід, ну, сенс життя.
Сенс життя.
Так.
Дійсно, це вже така нетипова думка, хоч ми говоримо, здавалось би, просто про е, стіл на свята, але доходимо до таких глибин. Ну і наостанок хочеться запитати, як робити, як бути тоді людям, які відчувають, що вони дійсно переїли вже під час свят, і вони не впорались з усіма тими порадами, які ми давалися, чи варто себе якось заганяти детоксами або е, оцим голодуванням надмірним після свят? Як бути в такому випадку?
Ну, насправді, коли підшлункова, чи кишечник, чи печінка перевантажені їжею, різними речовинами, тим ж самим алкоголем, найкраще їй дати спокій. Однозначно. Це така порада інтуїтивна, коли люди хочуть розвантажитись, не їсти, це інтуїтивно правильно. В той час ми п'ємо багато, людина п'є багато води, бажано лікувальної води, з Лужна, Лужанська, Боржомі, там ці, ці всі води лікувальні, які ми не можемо довго пити, ми можемо якраз в ці моменти себе підтримати. Трав'яні чаї дуже добре підходять. Звісно, по самопочуттю, можливо, все-таки, якщо є потреба поїсти, бажання їсти, треба їсти. Тіло ж воно ніколи не бреше. Це мозок там може такі лабіринти створити, саме себе обманути, а тіло ні. Тому відчуваємо себе. Найперше, це дійсно багато питного, питний режим такий посилений, і прибрати все жирне. Тобто, взагалі, на тиждень, насправді, такий гастрораціон, ми не їмо жирного, смаженого, такі легенькі страви, і тоді дуже швидко людина відновиться.
Угу.
І, можливо, навіть ферменти поприймати якийсь період часу в основні прийоми їжі, щоб було легше.
Дякуємо, пані Ганно, за всі ваші поради, за ц- цю розмову, тому що вона була насправді дуже важливою для багатьох, в першу чергу для переоцінки цінностей і для зміни своєї парадигми стосовно взагалі святкових страв і святкового столу. Але ми ще не прощаємося, тому що, дорогі друзі, ми будемо далі готувати дуже цікавий рецепт, будемо давати вам пораду того, як же заправити в звичайний салат традиційний олів'є, але чимось корисним та тим, що точно не буде викликати у вас неприємні відчуття в організмі.
Зараз у нас час цікавого рецепту. Я переконана, що який ж новий рік без звичного для нас всіх салату олів'є. Але сьогодні це буде не просто салат, адже ми приготуємо таку заправку, яка замінить нам звичні майонези. Вона не буде такою жирною, але все одно буде поживною. Тому сьогодні разом з Ганною Бойко ми приготуємо також соус на основі кешю. І вона нам розповість, що нам для цього потрібно.
Угу.
Ну, який же Новий рік і Різдво без олів'є, тому ми готуємо олів'є.
Угу.
Угу.
Дівчатка, значить, я сьогодні шеф-кухар ваша, <laughs> ви мої асистенти.
Ми дуже е, в захваті від цього.
Чудово. Давайте.
Ми готові підкорятися.
Так. Давайте розкажемо. Так, у нас є огірочки вже одразу.
Огірочки беремо. У нас є яйця, картопелька, морквочка варена.
Угу.
Значить, нарізаємо кубиками.
Так, все, що треба.
Ви взагалі як любите, такі великі кубики чи маленькі, як у вас в
Я люблю
Е,
родині?
дрібненькі, якщо чесно.
які ти любиш?
Дрібненькі.
Е, ну, такі середні, але не дуже великі.
Ну, такими я і буду їх нарізати.
Ну, все, чудово.
Можете ще дати мені картопельку, якщо потрібно.
Так, даю, даю.
Так, давайте.
Так, у нас, в принципі, весь стандартний такий набір на олів'є.
Так.
Все варена морква, яйця, картопля, е, два види, до речі, огірочки ми використовуємо.
Можете залишати.
У нас тут є свіжий огірок і також квашений, ферментований і горошок. Ну, а ось, власне, найцікавіше – це наш соус. Е, ось нам пані Ганна розкаже, як його робити. Скажіть, поки ми тут нарізаємо, а що ми будемо використовувати саме для ось цього соусу? Яка в нас основа?
Я найперше хочу сказати, що цей соус я обожнюю, я його відкрила тільки в цьому році.
Ага.
Я постійно його бачила, читала, але не наважувалася.
Угу.
Але зараз наважилася і принесла нам в студію цей рецепт.
Угу.
Ми візьмемо кешю
Чудово.
Угу.
в основу. Чому кешю?
Угу.
Тому що це горіх багатий на магній, вітаміни групи Б. І це ж те, що саме треба зараз <laughs> в наш час високого рівня стресу. Тут є цинк і залізо. Тобто ми що з вами робимо?
Угу. Угу.
Беремо замочений кешю, замочили ми його або на ніч, або на годинки дві.
Угу.
Угу. Це важливо.
Він набух, і цей горішок зможемо гарно блендером подрібнити.
Угу.
Нам треба олія. У вас буде рецептик.
Звичайно, так?
Звичайна олія, яка у вас вдома є. Потім ми візьмемо гірчицю, вона придасть такий приємний присмак і колір, що теж немало важливо,
Угу.
Угу.
<laughs> щоб нам хотілося їсти.
Це така перчинка трішки. Угу.
Взагалі кешю дасть такий горіховий присмак, і особливо дуже добре цей соус підходить не тільки до олів'є, а от хто любить цезар, взагалі це мій улюблений салат.
Так.
Тому трошечки додамо цукру, дівчата. Цукор взагалі не боїмося, я вас умоляю, це не якесь а, страшне зло всіх зол.
Для чого цукор? Угу.
<laughs>
Якщо робити заборону, то воно дійсно буде виглядати як якесь страшне зло.
Так, стане, стане ідолом.
Угу.
Тому ми, бачите, тут зовсім трішечки, тут пів чайної ложечки цукру для того, щоб розкрити смак страви. Це приправа.
Ага, ага.
Погано, коли в рецепті на першому місці цукор.
Угу.
Так.
Оце краще уникати. Так, часничок сухенький, сухий. Ну, можна насправді видавити, вичавити так, як ви любите.
Угу. Можна і так, і так.
І в нас е, е, лимонний сік або яблучний оцет.
І буде водичка, щоб консистенція була така, знаєте, як, як на соус. Але не поспішаємо багато води наливати.
Будемо поступово доливати, якщо треба.
Спочатку, щоб консист-, щоб гарно подрібнилися е,
Угу.
Угу.
наші інгредієнти, беремо погружний блендер обов'язково для цього.
Угу.
І стандартно ми його будемо е, з ним збивати до однорідної консистенції.
Так, ось це.
Ой, красиво. Малень... Я теж дуже, до речі, люблю дрібно нарізані інгредієнти в олів'є.
Угу.
Ну, картопелька не, не дуже дрібно нарізана, я прошу вибачення, з цим ножиком трі- трошки складно, але...
Так. Це чудово. <laughs>
А в мене є така штучка вдома, знаєте, сіточка така кругла, ти так
Так, так.
Ой,
все про... Треба мені було взяти.
Я не знаю, як без цієї сіточки взагалі робити олів'є, особливо на великих кількостях.
я знаю, все дитинство. <laughs>
Це якийсь винахід людства. <laughs> Ця сіточка.
А ще хочу сказати, що в кешю містить дуже багато білка. Взагалі ж основний, основна цеглинка, яка будує наше тіло, це білок.
Угу. Так.
Угу.
Білок є в яйцях, білок є там в рибі багато, і в кисломолочних продуктах, але горіхи, вони теж містять дуже багато білку. І особливо, якщо там дітки чи дорослі не любите, наприклад, на сніданок їсти якісь такі більш тяжкі тварин, тваринний білок, ви спокійно можете додавати собі горіхи.
Угу, угу.
Уявіть собі, на тридцять грамів горіхів, ну саме кешю, цілих п'ять грамів білку.
п'ять грамів.
Стільки ж є в яйці одному.
Я взагалі думала, е, що в кешю доволі багато жирів.
Ого! Це для мене відкриття.
Жирів теж немало, як і в будь-якому горіхі, горіхові.
Угу.
Тому ми, якщо їмо, то небагато. Ну, соус – це столова ложечка, цього абсолютно достатньо, щоб на порцію <laughs> кухні. Кухня. Тому багато переваг. Бо коли ми беремо з вами, наприклад, майонез, там же вісімдесят плюс відсотків жиру. Уявляєте, це суцільний жир. А, а майонез от додати сюди, це буде, там треба багато майонезу додати в салат, щоб він не був сухий і його хотілося їсти.
Угу.
А, е, хочу зауважити, що цей соус не може довго зберігатися, що треба з'їдати за три дні. Тобто це не майонез, який там буде стояти, знаєте, в там, хочу, да, тут мій, мій манікюр новорічний <laughs> не дозволяє, не дозволяє.
Одразу. Давайте я вам допоможу.
Ой, тому, дивіться, красива консистенція, текстура, вона трошки незвична, це не просто однорідна маса.
а, така пастоподібна, але, повірте, буде дуже смачно. Я зараз дам вам скуштувати, і ви будете здивовані.
Мгм. Мені вже так цікаво, взагалі оцей соус для мене сьогодні буде відкриттям, тому що я завжди думала, чим замінити ось цей жирний майонез, який я просто ненавиджу у всіх салатах, але чомусь його скрізь до- додають, ну, до якихось новорічних страв або якихось просто посиденьок, коли потрібно зробити щось для великої компанії, якийсь салат гарний.
Угу.
Так ось, це просто величезний лайфхак сьогодні для всіх нас.
Так, так.
А, будемо зараз куштувати.
Здивуйте, здивуйте своїх гостей.
Так, давайте.
Дивіться, така консистенція, як, як на майонез.
Мгм.
Як ви казали, е, потрібно його е, з'їсти за три дні?
Протягом трьох днів. Ну, звісно, коли салат ми вже от змастили ним, то ми протягом дня з'їдаємо, бо ж
Мгм. Мгм.
Угу.
вже ж і не смак не той, і вигляд.
Просто от ми навіть під час розмови, у мене було таке питання, е, не встигла його поставити, що м- мені здається, ми якраз переїдаємо дуже часто, тому що на свята ми хочемо приготувати стільки страв, щоб весь наступний тиждень навіть не підходити, не знаю, на, е, на якусь відстань до кухні. І через це дуже багато людей е, їдять салати, які там е, з майонезу, великим, великим вмістом саме майонезу, е, ще дуже-дуже довго. От в цьому, мені здається, теж може бути така е, прихована небезпека.
Так, так, так. Сто процентів.
Мгм.
Страви свіжі треба.
Тому треба готувати, не лише на Новий рік.
Мгм.
<laughs> Мені сподобалось те, що ви сказали, е, що у нас, як би це парадоксально або навпаки дуже зрозуміло не було, у нас є голод або спрага, так, за,
М?
Дякую.
як-
<laughs>
Пробуйте.
<laughs> за якимось таким ем, святом. Коли ми готуємо саме на свята, і якби ми це робили частіше, можливо, ми би не переїдали так сильно на Новий рік, наприклад.
Це дійсно привід разом готувати їжу. До речі, я це дуже люблю. Для мене, от, ну, типу, питання, чим зайняти дітей? Ну, мене великий, це виклик для нас, для батьків з чоловіком нас, щоб діти не сиділи в гаджетах, планшетах, і оце постійна боротьба.
Так.
Ти така граєшся в доброго поліцейського, злого поліцейського, і шкода дітей, і включається купа різних емоцій. А так дітей зайняв, ну, олів'єшку не різати, це ж просто чудово.
Так от чим займались наші батьки, вони просто <laughs> давали нам роботу.
За, е, корисно, корисну працю. А скажіть, будь ласка, пані Ганна, а ой, от як щодо калорій, які ми все ж таки споживаємо в вигляді солодких напоїв? Тому що на столах дуже багато різноманітних напоїв, в яких величезна кількість цукру, яку ми споживаємо і навіть не усвідомлюємо те, що це також калорії, це також нас насичує і дає нам зайві, е, ось ці кілограми потім.
Угу. Так. Сто процентів.
Мгм.
До речі, алкоголь висококалорійний напій, <laughs> скажімо так. Соки, компопоти, морси, що там ще. У мене в родині взагалі немає такого поняття, як солодкий якийсь напій до основного столу.
Серйозно?
Але ми чайок, ми такий чайок попили.
Мгм.
Ну, я вже так, знаєте, розумію, як працює наш шлунково-кишковий тракт, як добре, коли ти вип'єш теплої водички або чаю перед прийомом їжі. Ти вже такий розслаблений, готовий споживати, засвоїти, відчувати цей смак, відчувати себе. І У нас немає ніяких газованих напоїв, саме по тій причині, що це додаткова калорійність, бо я взагалі,
Угу. Вони, напевно, ще викликають бажання надмірне ще їсти.
особливо бульбашки, коли ти поп'єш з бульбашками водичку, ой, я тоді хочеться їсти і знову, і знову, і знову.
Мгм.
Угу.
І дає відчуття таке розпирання, тому що заповнюється шлунок.
Угу.
Замість того, щоб, наприклад, салатиком, який низькокалорійний, там, листовий салат, чи той же цезар, чи навіть олів'є з'їсти, то в тебе якби відчуття перенасичення, переїдання дуже швидко наступає.
Угу.
І, до речі, це не може бути пов'язано з тим, що ти багато основної страви з'їв.
Угу.
Ти просто напився, ти запив.
Мгм.
І відбувається, що їжа починає стояти в шлунку.
Мгм.
Знаєте, такий комом стоїть, тому що тобі треба дочекатися, поки накапає соляної кислоти в шлунок, щоб потім їжу розщ-, почати розщепляти і далі передати на наступні відділи.
Так, так.
Тобто такі, тому, насправді, ускладнює.
Це дуже ускладнює нам життя і роботу на нашому шлунку.
Просто не ставимо на стіл ніяку колу, <laughs> пепсі, тому подібні речі. Хай воно там стоїть внизу, якщо вже купили, бо ж точно будуть купувати, звичка і плюс мас-, це маркетинг, реклама, оце новорічна реклама пов'язана з колою, це ж вже в якійсь підсвідомості.
Так, так. Мгм.
Тому поставили на підлогу, може, і забудемо за неї, або менше вип'ємо.
Мгм.
Тобто пити перед їжею. До речі, видати всім по скляночці водички, <laughs> водички перед е, прийомом їжі – це дуже гарна стратегія.
Мгм.
Користуйтеся і пам'ятайте, що краще з'їсти салатик, посмакувати, ніж випити напою, який займе шлунок, і нічого хорошого насправді цього не буде.
Мгм. Сто відсотків. Ну що, сьогодні ми і з вами поговорити встигли, і також встигли приготувати такий чудовий салат, який готують абсолютно всі, але тут, е, сама фішка у соусі. Тож, е, дорогі друзі, нагадуємо, з нами сьогодні Ганна Бойко, нутриціологиня. Е, Дуже дякуємо вам за те, що ви були з нами, за те, що поділилися з нами і своїми знаннями, і також і практичною частиною. Е, Сподіваємося, що ми і всі, хто нас дивиться, українці, наші глядачі, будуть, е, м-, е, мати на увазі всі ці поради, і ви будете себе почувати набагато краще та легше в період святкувань і величезних святкових застіль. Цього ми вам і бажаємо. Ну що, ранок надії триває з поверненням вас. Дивіться, у нас тут вже повно активностей заплановано. По-перше, ми будемо куштувати те, що ми наготували сьогодні з експерткою. У нас, нагадуємо, олів'є з-, не з майонезом, не з майонезом, а з дуже класною заправкою, корисною. І вона точно не дасть ось тої важкості нашій під-, підшлунковій. Ну, а ще зараз скоро відкриємо наш адвент-календар.
Давай, напевно, спочатку спробуємо.
Давай спробуємо. Угу.
Та.
Е, взагалі, ти мене запитувала поза кадром, але тепер я тебе запитаю, от ти любиш олів'є? Дійсно, це для тебе, тебе з чого не обійдеться свято, чи навпаки е, можна уявити?
Ну, для мене, для мене це символ, е, все ж таки, ось такого саме новорічного застілля. Для мене це, ну, не прям, я не знаю, страва, яку я на першому місці, я її найбільше люблю в своєму житті, але це одне із таких елементів. Хоча я людина, яка не любить саме от багато жиру, коли є, багато майонезу, тому я намагаюся, от коли робити олів'є, то максимально його якось робити знежиреним чи що. Так ось сьогодні це просто лайфхак неймовірний.
Можна додавати, хоча ні, олія – це ж теж жир. <laughs> Хотіла сказати, додавати просто олію в олів'є, так, наприклад, робить моя бабуся.
М? М.
Мені, мені реально смачно. Я м, не сильно якраз і люблю майонезні салати, тому заправка цікава.
Мгм.
Я не відчуваю якоїсь, знаєш, там смакової супервеликої вибухової різниці в тому плані, що, ну, це, це смачно.
Мгм.
Це
Так, це смачно, і коли ти розумієш, що це корисніше, то мені смачно ще більше від цього. <laughs>